Hi there, everyone! З вами English with Eugene, і сьогодні ми з вами поговоримо про Present Perfect. Present Perfect ми використовуємо в трьох основних випадках. Перший — це коли ми хочемо поділитися своїм досвідом. Другий — це коли дія почалася в минулому і закінчилась тільки що або ще продовжується. І третій випадок, він якби не основний, але він широко використовується і так просто зрозуміти perfect. Це коли дія завершилась в минулому, результат зараз, а коли не зрозуміло, не вказано. Тож давайте перейдемо до структури та розберемося, як користуватися даним часом. Наприклад, у стверджених реченнях до I, you, we, they додається модальне дієслово have, потім йде у нас третя форма дієслова. Е, Третя форма дієслова або past participle ми шукаємо в колонці неправильних дієслів. Це у нас третя колонка. Якщо не знаходимо нашого дієслова, то ми додаємо до нашого дієслова закінчення ed. For example, I've watched this movie. Я подивився цей фільм. Він каже, я подивився цей фільм, я ділюсь своїм досвідом. Коли не зрозуміло, ніяких уточнень, просто я подивився цей фільм. Ми після I ставимо have, або можна скорочити I've, you've, we've, they've. І до правильного дієслова watched ми додали ed. До займенників he, she, it ми додаємо has. І третю форму або першу плюс ed. Наприклад, she has just bought this car. Вона тільки що купила цю машину. Обратно дивимося. Вона купила машину. Це дія, яка відбулася в минулому. Е, дія є, машину вона зараз має. А коли купила, непонятно. Ну, ми знаємо, що вона купила і машина в неї зараз є. В заперечних реченнях до I, you, we, they ми додаємо haven't плюс третя форма дієслова або перша форма плюс ed. Наприклад, we haven't visited our parents yet. Ми ще не відвідали наших батьків. Так само дивимося, після we ми ставимо have not або haven't, потім до правильного дієслова visit додаємо ed, потім кого? Наших батьків ще. Yet являється е, маркером, словом маркером perfective. Yet, already, just. Е, але в нашій книгі вони всі указані детально в графі правила. При he, she, it ми додаємо hasn't, третя форма або перша форма плюс ed. Наприклад, he hasn't found his key. Він не знайшов свої ключі. Тобто, він не знайшов, тобто він не може знайти свої ключі. Тобто ключів немає, він їх не знайшов. Дія відбулася в минулому, результат зараз, бо їх немає. В запитальному типи речень, ми виносимо have наперед, потім ставимо наші займенники I, you, we, they, потім додаємо третю форму дієслова або першу плюс ed. Наприклад, have you traveled to Spain? Ти подорожував в Іспанію? Е, хочу зауважити, що в перфектах, коли ми кажемо перед країною, ставимо to. Це виключення. Це тільки в перфектах було. Е, в інших випадках ставиться in або to Spain. Да? Е, коли ми говоримо про займенник he, she, it, ми has виносимо наперед. Has, he, she, it плюс третя форма дієслова плюс перша ed. Наприклад, has she drunk tea yet? Вона вже попила чай. Так, і для закріплення матеріалу хотів би, щоб ви написали три речення в коментарях. Наприклад, ми продали нашу машину. Це у нас буде перше речення. Друге речення. Вони не дивилися Джокера другого. Це у нас друге речення. І ми забули Кевіна вдома. Легендарна фраза з різдвяного е, кінофільму «Один вдома».